Так, наступна гра. В нас є слово, і нам треба поставити або a, або the, і віднести в групку, які слова в нас мають артикль a, а які слова в нас мають артикль the. Нагадую, артикль a ми ставимо, коли просто називаємо якийсь предмет, що він існує в світі. Наприклад, a pen – ручка, або a day – день, або, наприклад, a table – стіл. А the ми ставимо, якщо називаємо якийсь конкретний предмет, про який ми говоримо, наприклад, the house is big. Дім є великий. Ми маємо на увазі, що якийсь конкретний є великий. Так, значить, дивимося. Перше. О, the house is very big. Якраз цей приклад, який я сказав, тільки тут є ще слово very. Very означає дуже. І так, що вони описують? Хто є великий? Вони кажуть, що дім є великий, але вони не мають на увазі, що будь-який дім в світі, а вони мають на увазі якийсь конкретний дім, про який вони розказують, є великий. І тому вони кажуть the house. Наступне, the person is tall. Тоже поставили the, тому що описують людину, що людина є tall, є висока. І вони мають на увазі, що якась конкретна людина, да, є висока, тому the person, от саме якась конкретна людина, про яку вони говорять, вона є tall, є висока. Наступне. Квартира є досить маленька. Ясно, що не мається на увазі, що будь-яка квартира в світі є маленька, а напевно, що якась конкретна квартира є маленька. Тому the flat, та, якась конкретна, is досить pretty, маленька small. Наступне. Ти часто даєш мені квітку. Він тут перед квіткою поставив a, тому що він не вказує, що ти мені якусь конкретну квітку даєш, а він має на увазі, що ти просто даєш квітку от як предмет. Він просто називає цей предмет і не вказує на якийсь конкретний. Ти часто даєш мені квітку. Часто, до речі, буде often. Наступне. Кінотеатр є завжди відкритий в неділю. Ясно, що тут мова йде про якийсь конкретний кінотеатр, що якийсь конкретний кінотеатр є відкритий в неділю, тому the cinema. Якби він сказав a cinema, малось би на увазі, що просто от кінотеатр, як слово, він от є в неділю відкритий. А це не так, тому що він має на увазі, що the cinema, що от саме цей кінотеатр, про який я говорю. Читайте наступний приклад. Квітка є дуже красиве створіння. Він тут вказує, що якась конкретна квітка є красива, що лілія є красива, або що троянда. Ні, він просто каже, що квітка, як, в принципі, термін, як створіння, є дуже красивий. Тому сюди, до речі, красивий буде beautiful. Наприклад, красива країна — це буде beautiful country, а красиве місто beautiful city.
Наступне. Кожна людина, every person, every – це кожен. Наприклад, every day – кожен день, every year – кожен рік, every month – кожен місяць. Кожна людина має друга. Тоже, бачите, оце просто у нас є слово друг, і ми просто це як поняття називаємо a friend. Ми не маємо на увазі, що якогось конкретного друга, а просто a friend. Країна має президента. Тоже не якась конкретна, а просто будь-яка країна. Місто є старе і красиве. О, а тут він сказав the city, бо він не має на увазі, що a city, що будь-яке місто є старе і красиве. А він має на увазі the city, що от якесь от іменно от конкретне місто є старе і красиве. Але нагадую, the нам не треба ніяк перекладати. Просто перекладаємо місто є старе і красиве. The ніяк не перекладається, воно просто вказує, що якесь конкретне місто, про яке ми говоримо, є старе і красиве. Наступне. Я маю подарунок. Ну тут спірно, до речі, тут можна було, але він сказав the gift. Далі, машина є погана. Ясно, що мається на увазі якась конкретна машина, тому the car, а не будь-яка в світі. Квітка є роза. О, квітка є троянда. Тут він має на увазі, що іменно от якась конкретна квітка, ця квітка є троянда. Тому сюди. Так, люди мають подарунок на день народження. Тоже. В принципі, тут як термін. Подарунок, от як термін, який існує в світі, а не що люди мають якийсь конкретний подарунок, а просто a gift, подарунок. Людина є в кожній країні. Тоже не якась конкретна людина, а просто людина як термін, як слово, як поняття. Вона в кожній країні є людина. Дім є місце для життя. Тоже не якийсь конкретний дім, а просто дім як предмет є місце для життя. Далі, яблуко є в твоїх руках. І так, якщо яблуко є в твоїх руках, значить якесь, напевно, конкретне яблуко, значить ми знаємо, про яке яблуко ми говоримо. Тому the apple, тому що якесь от конкретне, про яке ми знаємо. Наступне. Друг є зайнятий сьогодні. Не будь-який друг в світі, а він, напевно, має на увазі, що якийсь конкретний його друг є busy, є зайнятий. Ну і today це сьогодні. А, і busy це зайнятий, та? Це можна сказати busy people, зайняті люди, busy children, зайняті діти. <clears throat> Або, наприклад, busy day, зайнятий день, або busy week, зайнятий тиждень. Це сюди. Так, читайте наступне. Магазин є в кожному місті.
Він не має на увазі, що якийсь конкретний, правда, а просто, що магазин, як поняття, він є в кожному місці. Наступне. Машина є хороший транспорт. A car, звісно, тому що просто машина як поняття, як предмет, загальний предмет, є хороший транспорт. Яблуко — смачний фрукт. Тоже an apple, тому що він не вказує, що от якесь конкретне оце яблуко є смачне. Він має на увазі, що яблуко в загальному є смачне. Тому вказуємо загальний предмет an. Кінотеатр є в кожному місті. Ясно, що a. Місто є в кожній країні. Тоже не вказує на якесь конкретне, а просто називає термін місто, тому a city. Країна має хорошого президента. О, а тут він має на увазі, що не будь-яка країна має хорошого президента, а що, напевно, от країна має, іменно якась конкретна країна має хорошого президента, тому the. Так, квітка є в твоїх руках. Тоже якась конкретна. Ти якусь, напевно, конкретну квітку тримаєш, а не будь-яку в світі. Квартира є місце для життя. Сюди. Тому що просто якась от квартира як загальне поняття. І магазин є досить великий. Вказується, що якийсь конкретний магазин є досить великий, тому поставили the. Добре, на цьому другу практику завершували. Тут, в принципі, все зрозуміло, я думаю. Але в нас буде цілий курс від А0 до Б2. Ми це ще 100 раз будемо повторяти, тому не переживайте. Все ще закріпимо тисячу раз, і лексика в нас ще, як ви вже знаєте, є. Тому і в лексиці, і в граматиці це ще будемо повторювати. Але буде по цій темі ще третє відео практики граматичної. Тому дивіться ще третє відео практики. Ми там будемо множину утворювати. Тут ми артиклі просто робили, а там ми будемо утворювати множину. І все, всім бажаю всього найкращого. Гарного дня!